Які оселі люди будували раніше? Якими матеріалами вони користувалися? Із чого зроблений курінь? Із гілок, соломи. Із чого зроблена мазанка? Із глини, соломи. Дерев'яний будинок зроблений з колод, дощок. А які будинки люди будують тепер? З яких матеріалів? Одного разу вирішили поросята побудувати собі дачу, щоб відпочивати там у вихідні. Думали вони, думали, як спорудити дачний будиночок, із яких матеріалів його зробити, і знову почали сперечатися. Та так нічого й не вирішили. Діти, зробимо для поросят гарний, затишний і міцний будиночок за допомогою аплікації. Для цього нам потрібно аркуш паперу, два прямокутники і два квадрати, великі і малі, кружечок із кольорового паперу, ножиці, клей і чорний фломастер. Візьмемо великий прямокутник, змажемо його зі зворотного боку клеєм і приклеїмо в центрі аркуша. Візьмемо великий квадрат, складемо його хусточкою, розгорнемо і знайдемо лінію згину. Ножичками розріжемо квадрат навпіл. Вийшло два трикутники. Один трикутник змажемо зі зворотнього боку клеєм і приклеїмо над прямокутником. Вийшов дах.
Візьмемо маленький квадрат, змажемо його клеєм, приклеїмо на прямокутник. Вийшло вікно. Візьмемо кружечок, змажемо клеєм, приклеїмо всередині трикутника. Вийшло віконце горища. Маленький прямокутничок змажемо клеєм, приклеїмо. На даху вийшов димар. Прикрасимо будиночок з допомогою фломастера. Збудували за годину стелю і підлогу, і стіни, дах надійний ми звели, все з підлоги підмели. У такій чудовій хаті вовку нас не налякати.